Угода Apple M5 iPad Pro. Заощадьте $50 на Amazon. Apple M5 iPad Pro. Знижка $50 на Amazon. Ключова ідея. Apple iPad Pro з чіпом M5 доступний з рекордною знижкою в $50 на Amazon. Обидва розміри пристроїв, 11 і 13 дюймів, продаються за зниженими цінами, що робить їх найдоступнішими за всю історію лінійки. iPad Pro M5 знижки. На момент написання статті обидва розміри нового iPad Pro з чіпом M5 зі знижкою $50 на Amazon. Базова модель 11 дюймів коштує $949 замість звичайної ціни $999, а 13-дюймова версія доступна за $1249 замість $1299. Це зниження ціни перевищує попередні знижки в день випуску майже на $35 США. Попередні моделі iPad Pro часто продавалися з великими знижками, але версія M5 пропонує найбільшу економію за всю історію лінійки. Технічні характеристики. iPad Pro M5 зберіг привабливий дизайн минулого року, оснащений подвійним OLED-дисплеєм. На відміну від попередньої моделі M4, новий чіп M5 забезпечує ще більшу продуктивність, що дозволяє iPad Pro перевершити конкурентів. Обидва розміри пристроїв забезпечують продуктивність чіпа M5 та ємність внутрішньої пам'яті 256 ГБ і 16 ГБ оперативної пам'яті. Порівняння з конкурентами. Новий iPad Pro M5 – ідеальний вибір для творчих професіоналів, дизайнерів і творців контенту. Продуктивність його чіпа M5 значно перевершує конкурентів, таких як 13-дюймовий Microsoft Surface Pro 11 із чіпом Snapdragon X Elite. Висновок. Знижка $50 на iPad Pro M5 робить цей планшет преміум класу найдоступнішим. Для тих, хто хоче максимальної продуктивності та найкращого досвіду роботи, це чудова пропозиція. Покупці можуть розраховувати на значну економію при купівлі нового iPad Pro. Рекомендація: якщо вам не потрібна максимальна продуктивність, перегляньте більш доступні варіанти iPad попередніх поколінь, які пропонують знижки в інших роздрібних продавцях.